2 роки тому, 11 квітня 2022 року, українські військові повністю відновили контроль над державним кордоном на Сумщині. Росіяни зайшли на територію нашої області ще у перший день повномасштабного вторгнення, 24 лютого. Ворог окупував частину області. Росіяни грабували, катували, вбивали мирних жителів, руйнували інфраструктуру, лікарні, школи, заклади культури та історичні пам'ятки. Переважна частина військ РФ вийшла із Сумщини 4 квітня 2022 року. Вже за тиждень наші сили оборони та добровольці повністю звільнили Сумську область від окупантів. Після визволення Сумщини минуло 2 роки. Весь цей час ворог продовжує обстрілювати та руйнувати територію нашої області, прикордоння і віддалені населені пункти, скидаючи авіаційні бомби, ракети, завдаючи удари шахедами та обстрілюючи артилерією. За інформацією обласної прокуратури, із початку повномасштабної війни росіяни вбили 256 цивільних жителів Сумщини, у тому числі 13 дітей. Ворог знищив або пошкодив більше 6 тисяч цивільних об'єктів, зокрема майже 5 тисяч житлових будинків, а також 143 заклади освіти та 26 медичних закладів. У Сумах в районі вулиці Івана Піддубного горіла суха рослинність. Пожежа зайнялася одразу у кількох місцях. Утворилось сильне задимлення. Вогонь міг перекинутись на дачні будинки та на ліс, які знаходяться неподалік осередків горіння. Над ліквідацією пожежі працювали рятувальники ДСНС спільно із працівниками лісового господарства. За кілька годин загоряння вдалося ліквідувати. Рятувальники просять жителів Сумщини бути обережними, адже такі дії можуть призвести до вкрай негативних наслідків.
Будь ласка, не випалюйте сухої рослинності. Ви уявлення не маєте, як важко ліквідовувати загоряння сухостою. Такі пожежі дуже підступні. Також нагадуємо, що в нас є вже випадки, коли паліїв зловили, коли їх притягнули не тільки до адміністративної, а й до кримінальної відповідальності.
В порівнянні з лютим кількість повітряних тривог у березні в Україні збільшилась на 55%. Найбільше зростання відбулось на Сумщині, за даними UAVO Infographics, на 197%.
Коли включаються ці гучномовці, то так починає серце колотитися, ноги біжать. Коли я, наприклад, в торговому центрі, то я просто виходжу і їдемо додому.
А так ми нікуди не спускаємося.
Ну, мабуть, вже не так, як на початку війни, але все-таки зайвий раз якось так тривожно стало після того, як частіше почало прилітати. У нас завжди поруч на поготові це ковдра для дитини, щоб її закутати в разі чого. І плюс у нас на першому поверсі бомбосховище, тому ми якось так, якщо що, швиденько туди спускаємося. Але під час останніх прильотів ми спускалися, сиділи там.
У нас є зібраний тривожна валізка, і ми спускаємося вниз в укриття. Ну, ми переїхали з іншої області, де дуже неспокійно, і тому ще у нас так, реакція на повітряну тривогу є.
Тетяна та Наталія 2 роки тому приїхали до Суми з Вовчанська Харківської області.
Ну, тривожність так, звісно, є, а заспокоюємося. Ну, зазвичай спокійні розмови один з одним, або так музикою відволікаєшся, або, наприклад, якусь гру включити, щоб якось відключитися від сторонніх думок.
Психологиня Дар'я Данілова розповідає, перші місяці після початку війни майже не було запитів від сумчан за психологічною допомогою. Зараз же ситуація докорінно змінилась.
І зараз, коли знову ситуація загострилась, психіка людей знову починає адаптовуватись до цих умов. І тому багато людей можуть знову відчувати проблеми зі сном, проблему з харчуванням, проблему з впорядкуванням свого часу, зі стосунками з рідними і так далі.
За словами психологині, одна із технік заспокоєння та розвантаження – ось такий інклюзивний брелок, який має назву «Квадрат дихання». Його створили психологи Центру громадських ініціатив.
За допомогою дихальної вправи брелок допоможе знизити рівень напруження. Дихайте за формулою 4 секунди вдих, 4 секунди пауза, 4 секунди видих, 4 секунди пауза.
Також, говорить Дар'я, у стресові моменти важливо навчитись перемикати мозок на більш конкретні задачі.
Наприклад, заземлення, коли ми притуляємося всім тілом до якоїсь поверхні, чи то вертикальної, чи то горизонтальної. Таких технік дуже багато. Або, наприклад, собі задати там запитання, що довкола мене, або комусь задати це запитання, які предмети довкола мене там зеленого кольору, їх перерахувати, або перемотати в голові свій попередній день.
Щодо сумчан, хтось використовує для заспокоєння музику, хтось розмовляє з друзями, а є й ті, хто зовсім не реагує на повітряні тривоги.
Музика, можливо, з друзями. Ми спускаємося в підвал, з друзями балакаємо, веселимося. Ну, як намагаємося веселитись.
Повтикати в телефоні. По-другому ні.
Я включаю медитацію, музику спокійну, займаюся домашніми справами.
З одного боку, вже настільки звикли, що якось такого немає, що там треба якось відволікатися. Просто якщо дивишся, що летить не на Суми і область, то якось <laughs> спокійніше.
Тому просто контролюємо, що куди летить, і тоді вже якось від цього відштовхуємося. Ну, телеграм-канали там є, які прям пишуть конкретно, якщо щось вилітає, куди воно летить, і просто зайвий раз контролюєш, ну, якби на пульсі руку тримаєш.
А ще, говорить психологиня, покращити самопочуття і знизити тривожність допомагають прості, але й дієві речі – прогулянки на свіжому повітрі, фізична активність, здоровий сон і правильне харчування.
Зараз чудова погода і можна виходити гуляти. Також пам'ятати про те, що свою тривожність ми можемо спрямовувати в якесь певне русло, наприклад, в роботу, в волонтерство, в допомогу, навіть подзвонити рідним, поговорити, їх заспокоїти – це теж спосіб допомогти не лише іншим, але і собі відчути свою спроможність впливати на певні процеси.
Новини СТС.